Намагаючись компенсувати ненависть до себе, відштовхування себе, самознищення, така людина у дитинстві створює альтернативну реальність, альтернативне хибне я, всесильне, всезнаюче, богоподібне, бездоганне, саме таке, яке апріорі не може бути кимось відштовхнуте. Чому і для чого він це робить? Тому що те, яким він є, зовнішня вагома фігура, батьківська фігура, йому протранслювала в доволі тривалий час, що ким він є, він не ок, він поганий. Те, яким він проявляється зараз, він пізнав, що він прийнятий не буде. І тому його психіка, аби впоратися з тією великою образою, біллю від ось цього зовнішнього відзеркалення, що те, яким ти є, ти не ок, створює, створює ось це хибне я, богоподібне, яке стає для нього опорою. Чому розвивається нарцисичний розлад особистості? Тому що з цієї дитини виростає дорослий, який живе виключно з цього хибного я. Справжнє я відправляється в тінь, і психіка робить все, аби ці дві розколоті частини більше ніколи не зустрілися, тому що в тій справжній відщепленій частинці живе ось та справжня людина з тими всіми якостями, барвистостями, оригінальністю, унікальністю, яку нарцис відщепив в дитинстві.